Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні п'ятниця. І ось такий зимовий день. Сніжок. Ось уже у нас майже вечір, скоро темніти буде. Тільки ось перестав він так сипатися. Він і невеликий сипався, але насипало. Я вам трошки доріжки порозчищала, бо Максим на роботі, а я так. Як-небудь, головне, щоб пройти можна було. Навіть ось біля гаража трохи повідсипала, щоб було добре заїжджати, бо хто його знає, чи ще буде досипати той сніг, чи не буде, таке щось. Ну, заїхати зможе. І тут трохи розчистила, а дорогу вон тільки проїхали, прогорнули. Я й не скажу, що великий сніг, але завжди прогортали її частенько, а це щось тільки після обіду надумали. І тут почистила, щоб було легше йому заїжджати. Так, а зараз йдемо з вами в будинок, я грітися, ну і хочу приготувати вареники. Так що залишайтесь на каналі, будемо разом готувати. Так, друзі, я вже буду починати робити варенички. Тісто я вже приготувала, ось таке в мене воно. Це моє найулюбленіше. Багато було експериментів, поки я не знайшла те тісто, яке мені, ну, дійсно подобається. І коли варяться варенички чи пельмені, воно не розпадається в каструльки. Кому буде цікаво, то я вставлю відео, буде написано рецепт і під відео, і на відео. Зараз поділимо і будемо робити. Так, щоб не обвітрювалось назад мисочку. Сьогодні вареники будуть з капустою. Ось така тушкована капуста, це консервована. Я вставлю посилання тут відео. Я ще влітку закривала, дуже смачна капуста виходить. Ну і швидко готуються вареники з нею або пироги. Так що зараз перемішаю, бо я її так висипала з баночки. Влітку було багатенько капусти такої, ну і рання, і середня, то я раніше закривала за аспірином там. І зараз закриваю, але менше, а більше от такої тушкованої. Її навіть і в борщ я кидаю, як мені хочеться швиденького борщичку, то борщик кинула і все готове. Така виручалочка, швиденько, щоб робилось. Я ось вареники отак розкачую, хто там пласт качає, потім видавлюють кружочки, а я щось так звикла. У кожного своя методика виготовлення вареників. Мені саме головне, щоб вони рівні були, бо в мене оце проблема є. В мене, хоч що я не роблю, там пряники, пиріжки, <laughs> в мене все воно за розміром різне. Або великі. Маленького в мене немає. Так.
Зараз зима йде, так що будемо і пельмені робити, і вареники, бо влітку на це часу не вистачає. З капустою, звичайно, ліпити трошки тяжче. Ну як, воно не тяжче, просто капуста більш така соковита, картоплю туди поклав та й заліпив. А з капустою обережно, бо щоб сік не вибігав. Капусту цю тушковану в цьому році я багатенько закрила, три чи чотири порції. Ще є, звичайно, бо ще тільки зима починається, але <laughs> бачу вже, що капусти цієї треба робити більше. Оце мені треба капусту робити більше і кукурузку на салати консервовану. Це розходується. І зараз ще пішла в Жені оце кабачкова ікра. Дуже прям пішла. Там в мене рецепт і майонез, звичайно, йде, але не кожен день її їсть, але подобається. Я в цьому році вже закрила там майже до двадцяти півлітрових баночок, і вона так розлітається. Зараз зроблю вареники і хочу, напевно, ще печиво зробити. Я там подивлюсь, як воно піде, бо ще треба йти попоратися. Щось там нутрія у нас сидить така, не така, як завжди. В неї оце скоро щинитися вона повинна. І щось вона така. Так що я оце бігаю до неї цілий день, заглядаю, що там у неї. Бо влітку трошки вона погризла малих. Дивимося, як цей раз буде. В основному вареники я полюбляю на пару. У мене тісто на кефірі, там кефір, сода, сіль, борошно і все. Можна ще яйце, але в основному у мене без яйця вони. Оце і таких захотілося. Ну, інколи міняються смаки. Але пам'ятаю, колись це Жені день народження було, чи чотири рочки, чи що родичі приїхали. Думаю, що його робити на вечерю? Я оце вареників на пару наробила з картоплею, з капустою. А то на наступний же ж день було день народження, там уже такі будуть смаколики. Думаю, треба же з чимось пригощати, то я таку мисяку наготувала і смачні вийшли. Так що це вареники на пару — це фірменне моє. Хоча в дитинстві, я пам'ятаю, і бабуся і мама готували з такого тіста. На пару, наче у нас не сильно, то тільки може з вишнями. А мені чогось дуже подобаються на пару. Ще можна ці вареники, які на пару, робити. Я так також робила, береться сковорідка, туди марлія, наливається трошки водички, викладаються вареники, кришечкою і все так. Вареники на пару, але тільки на сковороді. Виходять також. Але я то мультиварки туди накидала. Звичайно, туди небагато, там штук сім, вісім поміщається. Але швиденько. Раз, два і все. З сиром кисломолочним саме більше полюбляю. Варенички. Навіть колись робила з солоним сиром. Я й не знала, що можна з солоним робити. То зробила, смачні вийшли. Ну, оце сижу, розмовляю про вареники з сиром, аж захотілося. Дуже сир полюбляю. Трошки вже наліпила, зараз піду поставлю водичку, і поки я ще таку саму кількість зроблю, водичка вже закипить, і ми зваримо. Ми зараз з Женєю повечеряємо, чоловік якраз з роботи прийде. Розігрію йому. Треба колись зібратися з силами, це вже трошки ми вправимося з цими ремонтами. Та наробити вареники в морозилку, щоб вони лежали. Бо в мене завжди вони там були, а це щось руки туди ніяк не дійдуть, щоб чи пельменів, чи вареників наробити. Женька дуже полюбляє домашні пельмені. Так що треба зібратися з силами і наробити це все. Так, це вже в мене третя порція. Зараз буду вже все прибирати після себе. Так, варениками діло в нас не закінчилося, ось зробили таке печиво. Я оце таке печиво робила на ярмарку в школу, воно в мене трошки не вийшло. Ото як стараєшся, ну просто вийшло печиво таке, як раніше, не потріскане. А це спеціально такий рецепт, щоб воно було потріскане. І коли не треба, воно таке гарненьке, воно вийшло гарненьке. Ну, що зараз Женик буде куштувати. Чайник закипить і будемо пити чайок. Сюди за рецептом іще йде шоколадна крихта. Ну, шоколад шматочками, але у нас такого чистого шоколаду не було. То й без нього. Але я ось відломила шматочок, то смачне вийшло. Після обіду снігу так більше й не було. А я йду зараз свинкам їсти насипала, зараз теплої водички понесу і на сьогодні все. Будемо вже відпочивати. Та ми сьогодні нічого такого й не робили, бо ми вдвох з Жеником. Так що, друзі, дякую вам за ваші перегляди, за коментарі. Всього вам доброго, до нових зустрічей. Пока-пока.